Мої вітання усім, хто в ці хвилини разом із програмою «Власний погляд». Сьогодні про перспективи України після виборів 25 травня, а також про відносини між новим президентом та старим парламентом ми запитаємо в гостя студії. Вітайте, це виконавчий директор Центру соціальних досліджень «Софія» Володимир Лупацій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Експерти, що були у нашій студії, одностайно говорять про те, що Україна 25 травня обрала остаточно для себе проєвропейський вектор розвитку. Чи згодні ви із цією думкою і чи на сьогодні у Російської Федерації немає важелів впливу, якими вона зможе схилити нового президента на свій бік?
Ну, я думаю, що перш за все вибори президента стали символом того, що Україна самостійна суверенна держава і країна, яка має легітимне політичне керівництво. Це перш за все, і це знімає всі питання, на яких спекулювало політичне керівництво Російської Федерації. А з другої сторони, дуже важливо розуміти, що фактично у нас змінився політичний ритм. Традиційно президентські вибори у нас були як політичний маятник. Президент, який представляв більше східні регіони, принаймні так вважалось, такі стереотипи, потім західні, східні, західні. Кравчук, Кучма, Ющенка, Янукович. Сьогодні у нас обраний президент, який фактично демонструє, є інтегральним політиком. Тобто в Україні виник запит на інтегрального політика, який буде представляти загальнонаціональні інтереси.
7 червня має відбутися інавгурація нового президента, але де-факто президент Порошенко перший свій візит робить у бік Європи і де матиме зустріч із головою найпотужнішої світової держави Сполученими Штатами, із Бараком Обамою. Про що для вас свідчить цей факт цієї зустрічі і взагалі наскільки вона важлива для нашої країни?
Ну, тут, по-перше, є політична інтрига, тому що, можливо, вперше за 23 роки Україна запрошена на цю подію, і це ставиться крапка в спробах Росії приватизувати історичний символічний капітал, пов'язаний з перемогою над фашизмом. Тобто, тому що над фашизмом перемогла не лише Росія сьогоднішня, а це був Радянський Союз і ті республіки, які входили до його складу. І, безумовно, будуть поставлені поточні питання, пов'язані з забезпеченням, підтримка з боку Заходу, США і ЄС в питаннях забезпечення безпеки, фінансової допомоги. Але я думаю, що це дуже вигідний момент для нового президента поставити питання про необхідність розробки плану модернізації країни, не обмежуватись тільки антикризовими заходами і співробітництвом в питаннях антикризової програми.
Хто, на вашу думку, на сьогодні є головним стратегічним партнером України? Це Сполучені Штати Америки, це Європейський Союз, чи все ж таки економічно це залишається Російська Федерація?
Ну, з Російською Федерацією у нас кардинально змінюються стосунки. Я думаю, що так чи інакше буде поставлене питання про перегляд договору про стратегічне партнерство між Росією і Україною після агресії, анексії і так далі. Це питання на часі. З точки зору стратегічного партнерства, ну, я думаю, що тут нічого не змінилося. Пан Порошенко ставив питання про те, що він буде думати про воєнне партнерство між Україною та Сполученими Штатами або ЄС.
А на вашу думку, яким чином необхідно будувати новому президенту ці нові відносини з Російською Федерацією? Як говорити про економічні питання, обговорювати газові питання і разом з цим пам'ятати про Крим, про Схід, про Чорноморський флот, про Артек та й про усі інші питання суперечливі?
Ну, там буде два блоки. Перший блок так чи інакше буде пов'язаний з тими питаннями, які виходять в міжнаціональний формат. Тобто, наприклад, та ж питання про газ і так далі, це не лише питання україно-російських стосунків, це питання в трикутнику ЄС, Росія, Україна. Є, власне кажучи, питання дійсно пов'язані двосторонні. Головне, я думаю, тут принципово, це не піддаватись на ці провокації з боку Російської Федерації, яка знову пропонує ці формати без краваток, тобто якісь закриті перемовини. Я думаю, що Україна повинна перш за все подумати про те, щоб сформулювати публічну позицію стосовно Російської Федерації, тобто нашу модель взаємовідносин на середньострокову перспективу.
А на вашу думку, чи правильним є рішення України стосовно пред'явлення матеріальних претензій Російській Федерації щодо анексії Криму? Там йде мова про астрономічну суму понад трильйон доларів. От на вашу думку, якщо уявити собі ситуацію, а сьогодні можна уявити все, що завгодно, якщо Росія якимось чином відповість і намагатиметься відшкодувати ці збитки, які аргументи Україна використовуватиме тоді? І чи правильно таке рішення вимагати цих збитків?
Ну, я думаю, що все-таки Україна повинна мати активну позицію щодо питання Криму. На жаль, у нас поки що немає точки зборки і немає, так би мовити, якогось системного підходу, який би координував дії різних структур. Ну, безумовно, ми повинні рахувати ті збитки, які несе Україна. Тут саме головне, що Росія ці активи, які вона отримує, особливо ресурсні активи, вона намагається внести в індикатори, які визначають сукупну економічну Міць Росії в своїх перемовинах з представниками клубу країн, які визначають новий світовий порядок. Тобто по обсягам валового внутрішнього продукту Росія не потрапляє за стіл клубу, який визначає майбутній світовий порядок. Тому вона пропонує гібридні індикатори, де б крім ВВП враховували кількість населення і ресурсні запаси. Тому Росія виграє в будь-якому випадку в питанні Криму, незалежно від того, буде вона займатися розробкою шельфу чи ні. Але вона вже в це вносить свої активи.
Майже сенсаційна заява Штефана Фюле, єврокомісара з питань політики розширення і добросусідства, який заявив, що Україна, Грузія і Молдова мають мати перспективи повноцінного членства у Європейському Союзі. Про що може свідчити для вас ця заява і чи можна вже сьогодні говорити про перспективи цього членства?
Ну, я думаю, що це все-таки перш за все заява всередині політичної кухні Європейського Союзу, тому що там триває дискусія стосовно політики розширення, чи може Європа собі дозволити це, чи обговорювати. Ми знаємо, що паралельно є ситуація, пов'язана з Туреччиною, неоднозначні оцінки з боку політичних лідерів Європейського Союзу, які заперечують можливість найближчим часом продовжити перемовини з Турецькою Республікою. Тому для нас це позитивний сигнал, але поки ми не вийдемо на якусь фазу стабілізації всередині України, поки що ми ще не вирішили питання з угодою про політичну асоціацію. Тому це нормальний крок, який ми можемо вітати, але я думаю, що все-таки це питання перспективи.
Ви згадали про внутрішню ситуацію в Україні. Тут є найважливішим, напевно, взаємодія між новим президентом та старим парламентом. Якою ви її бачите? Чи знайдеться тут конструктив?
Ну, безумовно. Я думаю, що тут принципово буде все залежати від того, яку лінію поведінки буде обирати новий президент, яку модель. Тобто, або він буде вибирати модель політичного лідерства, і це буде означати, перш за все, співробітництво з парламентом, але вихід за межі парламентської політики і спроба розширити свою соціальну базу і організувати прямий діалог і взаємодію з громадянським суспільством, з представниками місцевого самоврядування і так далі. Тобто позиціонуватися як лідер. Якщо буде вибрана модель, пов'язана з тим, що президент якби такий суб'єкт, який забезпечує баланс між гілками влади і так далі, це буде мати зовсім інші наслідки, в тому числі і в співробітництві з сьогоднішнім складом Верховної Ради. Ну і може бути, безумовно, варіант, коли президент займе позицію такого жорсткого антикризового менеджера, і це тоді буде диктувати прискорене переобрання Верховної Ради. Але все-таки ключовий момент – це не втратити зв'язок з суспільством, завдяки чому, власне кажучи, відбулася ця блискуча перемога.
Завершуючи нашу розмову, на вашу думку, сьогодні починає свою роботу парламент. Які головні завдання лежать на Верховній Раді у цей проміжний період? Які закони необхідно прийняти в першу чергу, які питання вирішити?
Мене особисто, наприклад, турбує, що на фоні антитерористичної операції для нас принципово почати якийсь рух всередині країни. І ключове питання пов'язане з децентралізацією. І не дивлячись на велику низку заяв, я поки що не відчуваю якоїсь динаміки, це перше. І друге, все-таки концептуально ми не можемо обмежуватись виключно децентралізацією. Паралельно це повинно йти в пакеті з політикою реінтеграції. Ні одна країна Східної Європи не робила виключно децентралізацію, не вирішуючи питання реструктуризації свого устрою адміністративно-територіального. Це стосується і Словаччини, є приклад, і Польщі. Ми можемо взяти ці зразки. На жаль, у нас якби реформа має одне крило.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був виконавчий директор Центру соціальних досліджень «Софія» Володимир Лупацій. Залишайтеся із парламентським, далі буде.